Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про основні етапи прядильного виробництва. Рихлення проводять, щоб розділити щільно спресовану волокнисту масу на дрібніші елементи для полегшення виконання подальших операцій. Рихлення здійснюється механічною дією поверхні кілочка на волокнистий матеріал. На спеціальних машинах спресована волокниста маса розтягується за допомогою поверхонь кілочків на дрібніші фрагменти. Чим більше розпушена волокниста маса, тим легше видаляється з неї сміття. Волокнисті недоліки, тим краще будуть перемішані волокна для отриманої однорідної суміші. Змішування. Мета процесу – утворення однорідної волокнистої маси із різних видів сировини. Суть процесу полягає в тому, щоб з різних компонентів, узятих у певному відсотковому співвідношенні, отримати однорідну волокнисту масу. Отримати однорідну суміш відразу на якійсь одній із машин не вдається, тому процес змішування волокнистої маси відбувається майже на усіх стадіях прядильного виробництва. Тіпання. Під процесом тіпання розуміють ударну дію на волокнистий матеріал робочими елементами машини. Мета тіпання – подальше рихлення волокнистого матеріалу для очищення його від домішок сміття. Цей процес призводить до руйнування сил зв'язків, що діють між волокнами і домішками, що сприяє інтенсивному виділенню домішок сміття з волокнистої маси. Кардочесання є одним із найважливіших процесів при прядінні бавовни, вовни та інших волокон. Він полягає в розділенні волокон голчастою або пилчастою гарнітурою чесальної машини. Суть процесу кардочесання полягає в роз'єднанні волокон, їх частковому розпрямленні, подальшому відділенні найдрібнішого сміття і волокнистих недоліків. Робочим елементом кардочесальної машини є еластична голчаста стрічка, яка складається з основи тканини та пружних сталевих голок, які заломлені в один бік і утворюють коліно. Розчісують пучки волокон дві поверхні робочими елементами, яких можуть бути голчасті стрічки. У процесі чесання протилежно направлені голки прочісують волокна. Взаємодія голчастих поверхонь відбувається неодноразово, тому волокна добре прочісуються і частково розпрямляються. Витягування. Мета процесу – стоншування волокнистого продукту, стрічка, рівниця. У процесі витягування відбувається зсув волокон у волокнистому продукті по довжині, внаслідок чого поперечний переріз продукту зменшується, а довжина його збільшується. Крім того, у процесі витягування волокна розпрямлюються і розташовуються паралельно одне одному у поздовжньому напрямку. Гребенечесання. Сутність гребеночесання полягає в поперемінному прочісуванні волокон, які спочатку закріплюються одним кінцем, а інший вільний прочісується. Потім затискається вільний, щойно прочесаний кінець, а затиснутий звільняється і прочісується.
Скручування. На більшості прядильних машин процеси скручування і намотування пряжі здійснюються одночасно. Мета процесу скручування – зміцнення волокнистого продукту. При скручуванні волокна в продукті ущільнюються, що дозволяє отримувати безперервну нитку з волокон порівняно невеликої довжини. Намотування. Мета процесу – утворення пакування пряжі, зручного в подальших процесах переробки. Зазвичай на прядильних машинах пряжа намотується на паперові або картонні патрони. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.